Борис Олійник. Пісня про матір. Декламує Сагайдачний Іван, учень 11 класу Краматорської загальноосвітньої школи номер 31. Посіяла людям літа свої літечка житом. Прибрала планету, послала стежкам споришу. Навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо? Сполохано кинулись діти. Куди ви, бабусю? Онуки біжать до воріт. Та я недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми? Та що ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуги із журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райдуг, не треба нам срібла і злота, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь. Не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля. Змахнула рукою, злетіли увись рушники. Лишайтесь, щасливі, і стала замисленим полем. На цілу планету, на всі покоління віки.